Привіт, друже. Що в нас сьогодні по роботі просто? Мені здається, я сьогодні заряджений як ніколи, бо ти бачиш, яка гарна погода, як співають птахи, як гріє сонце. Не знаю, мені... Мене це так заряджає, ти розумієш? Певно, вже роки два в мене не було такого гарного настрою, як сьогодні. Тож, що по роботі?
На жаль, тебе скоротили.
<laughs> Ну ти вмієш жартувати, конечно, друг.
Вибач, друже, але я не жартую. Мені дуже соромно це казати, але тебе, на жаль, скоротили.
В сенсі скоротили.
Нам дають неналежне фінансування, і, ну, ми просто не можемо тримати стільки робітників у себе, тож прийшлось.
<laughs> Тату, татусю, слухай, а, я тут подумала, що ця прикраса, яку ти купував минулого місяця, вона вже якось не підходить мені під настрій, тож, може, ти купиш нову? Я знаю, що ця дорога і вона вінтажна, але треба ж іноді балувати свою доньку. Тату, тату, ти чуєш? Тату! Дивно. Залишив ноутбук відкритим. Але, гадаю, тоді може подивитися, що він тут робить. Щось я нічого не розумію. Я не, я не розумію. Тобто, всі ці гроші, все це, всі, всі ці прикраси, він, він вкрав це. Він вкрав. Він все це вкрав. Все це вкрав.
Тож тепер питання в тому, бути
Питання в тому, чи не бути,
чи у думках шляхетніше страждати, каміння й стріли долі навісної в собі тримати.
чи піднявши руки, спинити море труднощів, заснути, і сном мерців сказати, ми скінчили боління серця і морські турботи,
Ми скінчили боління серця і морські турботи.
що їх спадкує тіло. Це потреба здійснити бажане, померти.
Ні, заснути! Заснути і, можливо, бачить сни. Але ж які вони по смерті будуть,
Коли, струсивши пил земний з чобіт, одержимо жаданий відпочинок.
що створює трагедію з життя
Хто стерпить штурхани і кпини часу, і панську кривду, і героя зверхність?
і муки ненависного кохання, зневагу прав, законів уникання, презирство клерків, глузування черні. Коли спокою можна досягнути, зблиснувши лезом.
А хто терпіти буде тягар свого солоного життя, коли б не страх, а що там після смерті? Країна невідома, та межа, і за якою вороття немає. Це змушує терпіти біди наші, замість летіти до незнаних меж. Тож нас сумління робить боягузів.
А справжній колір вироку такий, що хворобливість млявих дум відбиток, а вчинки вияв миті нетривкої. І значить, що все на світі лиш омана, що губить назву дій. Ти тепер, Офелія, квіт ніжний, німфо, знаю.
Мене в своїх молитвах.
Пам'ятаєш.
What if I never speed? Shall I straight yield to despair, and still on sorrow feed that can no loss repair? Or shall I change my love, for I find power to depart, and in my reason prove I can command my heart. But if she will pity my desire and my love requite, then ever shall she live, my dear delight. Come, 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 while I have a heart to desire thee. Come, come, come.